Начальник генштабу канадської армії на українському стрільбищі з автоматом у руках. Генерал-полковник Джонатан Ванс відвідав навчальний центр на Львівщині, аби особисто побачити, як канадські інструктори готують українських бійців. Заокеанський гість скористався нагодою показати свою військову вправність, взявши до рук автомат Калашникова. Канадська делегація також оглянула навчально-тренувальний комплекс «Майлз», де військовослужбовці різних країн проходять вишкіл за допомогою сучасних високотехнологічних систем імітації ведення вогню. Там же, на полігоні, канадський генерал провів зустріч з начальником Генерального штабу Збройних сил України Віктором Муженком.
Ми говорили про співпрацю України і Канади, Збройних сил Канади і України в питаннях взаємодопомоги і те, що стосується підготовки наших військовослужбовців, і те, що більш, скажімо так, широкого спектру нашої співпраці.
Summit as well. So we talked with General First about the cooperation, about the Canadian Ukrainian in mutual assistance, mutual support, and also we talked about training and a more wider spectrum of our cooperation.
Мова йде і про військово-технічне співробітництво, мова йде і про консультативну дорадчу допомогу, мова йде і про матеріальну допомогу.
And also it concerns military technical cooperation and also advisory assistance.
I'd start by uh, by thanking uh, General Muzhenko uh, for for hosting me uh, and for the to the Ukrainian Armed Forces for their uh, their bravery uh, and courage in the face of uh, Russian aggression.
Хочу подякувати українським військовим за їх сміливість і відвагу у боротьбі з російською агресією. Канада й надалі буде допомагати Україні та українському війську. Українцям важливо знати, що ми непохитні у нашій рішучості показати Росії єдність і згуртованість у протистоянні її незаконним діям.
Um, I'm very confident.
Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Військове телебачення.